AL-KO. Quality for Life.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми будемо оглядати генератори компанії AL-KO моделі 3500C та 6500C. Це однофазні бензинові рамні генератори з потужними чотирьохтактними двигунами, оснащені розетками 230 вольт перемінного струму та 12 вольт постійного струму. Давайте оглянемо генератор AL-KO 3500C. Для того, щоб надійно тримати всю конструкцію, генератор обладнаний трубчастою сталевою рамою. Рушієм цього всього є чотирьохтактний двигун об'ємом 212 кубічних сантиметрів. Об'єм оливного картера складає 0,6 літра. Двигун також обладнаний системою захисту від запуску з критично низьким рівнем оливи. Для запуску генератора в нас передбачений механічний стартер та для легкого запуску на холодну важіль повітряної заслонки. Генераторна установка видає 2,8 кВт номінальної потужності та 3,1 кВт максимальної потужності. Для пониження вібрацій у нас двигун та генераторна установка установлена на гумові підвіси. Генератор має бак на 15 літрів. При середньому навантаженні палива вистачить орієнтовно на 10,5 годин. Також бензобак має показник рівня палива. Суха вага генератора складає 50 кг. В комплектацію до генератора входить інструкція, де є українська мова, дві вилочки і мінімальний набор інструментів для обслуговування. Транспортувальний набір, до якого входять ручки, опори та колеса, докуповується окремо. Тепер давайте оглянемо генератор з усіх сторін. На правому боці пристрою у нас знаходиться захисна пластина, яка захищає генераторну установку від можливого пилу, бруду та бризок води. На лівому боці у нас знаходиться, як вже було згадано, механічний стартер, важіль повітряної заслонки, паливний кран та повітряний фільтр. Фільтр поролоновий, дворівневий, грубий та тонкої очистки. Для роботи в запиленому середовищі рекомендується просочити моторною оливою. На передній панелі пристрою у нас знаходиться так звана глушилка, клеми для живлення лінії 12 вольт та на максимальний струм 8,3 А, відповідний запобіжник, індикатор вихідної напруги 230 вольт, автомат на 230 вольт, клема заземлення та дві розетки по 16 А кожна.
Вихідна напруга генерується за допомогою альтернатора, виготовлена з високоякісної міді. Оскільки вихідна напруга залежить від обертів двигуна, які в свою чергу залежать від навантаження, то вихідна напруга контролюється блоком АВР. Ця абревіатура означає Automatic Volt Regulator, тобто автоматичний регулятор напруги. Давайте оглянемо генератор AL-KO 6500 C. Конструктивно цей генератор нагадує модель AL-KO 3500 C, але все ж має трошки інакшу конструкцію. Оскільки генератор 6500 C потужніший за інші генератори AL-KO, відповідно він і має більші розміри. Суха вага генератора цілих 88 кг. Паливний бак на 25 літрів. При середньому навантаженні вистачить орієнтовно на 8,5 годин. Об'єм двигуна складає 389 кубічних сантиметрів. Об'єм оливного картера складає 1,1 літра. Двигун також обладнаний системою захисту від запуску двигуна з критично низьким рівнем оливи. Генераторна установка розрахована на 5,5 кВт максимальної потужності та 5 кВт номінальної потужності. На передній стороні генератора ми бачимо важливі деталі, такі як 12-вольтовий акумулятор, замок запалення. Це означає, що генератор додатково ще обладнаний електричним стартером. Також на передній панелі у нас виводи для 12-вольтових ліній на максимальний струм 8,3 А, відповідний запобіжник, індикатор 230 вольт, автомат на 230 вольт та заземляюча клема. Далі у нас дві європейські розетки по 16 А кожна та відповідні їх запобіжники, і розетка на 32 А. При використанні генератора на повну потужність наполегливо рекомендуємо використовувати саме цю розетку. В комплектації входить інструкція з українською мовою, мінімальний набор інструменту для обслуговування, дві розетки, розраховані на 16 А європейські, та розетка на 32 А. І також входить заземляючий штир, зварений з двох уголків для максимальної площі поверхні. Альтернатор виготовлений з високоякісної міді, вихідна напруга контролюється блоком АВР. А тепер найцікавіше.
Ми підготували для вас цікаві тести бензинових генераторів AL-KO 3500 C та 6500 C. Перед початком тесту нам потрібно переконатися в наявності палива та оливи, що власне вказано на інформаційній табличці. Паливо у нас є, а оливи немає. Тому зараз проведемо тест на захист від запуску з критичним рівнем оливи. Для запуску ми вмикаємо кнопку, відкриваємо паливний кран та закриваємо повітряну заслінку. І пробуємо заводити. Як бачите, генератор не завівся. Тепер давайте зальємо оливу. Ми рекомендуємо використовувати фірмову оливу AL-KO в'язкості SAE 30 для техніки малої механізації, яка працює в теплу пору року. Для того, щоб кожен раз не запам'ятовувати, який об'єм оливи потрібно лити, є отака от позначка на кожному двигуну. І ми бачимо, що рівень відповідає саме позначці, тобто до верху різьби. До речі, виробник рекомендує провести першу заміну оливи через 20 годин роботи. Кожну наступну заміну оливи проводити кожних 100 годин або раз в 6 місяців. Ми, як постачальник, рекомендуємо скоротити ці терміни в 2 рази. Давайте нарешті запустимо генератор та проведемо найлегший тест, а саме, чи відповідають показники шуму заявленому виробником значенню. Для цього ми використаємо ось такий шумомір. Як бачимо, генератор AL-KO 3500 C показав значення значно нижче, ніж заявлені виробником, а саме максимальний рівень шуму склав 75 дБ. Тому давайте перейдемо до замірів шуму на генераторі 6500 C. Як бачимо, показники у генератора AL-KO 6500 C вищі, що в принципі очевидно, але все ж нижчі, ніж заявлені виробником. Далі ще цікавіше – тест на форму вихідного сигналу. Тому запускаємо знову генератор та підключаємо до нього осцилограф.
На ноутбуці ми більш детально бачимо, що вихідний сигнал має форму правильної синусоїди. Синусоїда не ідеальна, але і на генераторах такого типу вона і ніколи не буде ідеальною. І ще ми бачимо, що частота склала 52 Гц. Далі дамо навантаження на генератор та подивимося, чи змінилася форма сигналу. Тест показав, що під навантаженням форма сигнала змінюється, але зовсім не критично. Далі ми проведемо стрес-тест. Тобто будемо підключати до генератора споживачі, поки не спрацює захисний автомат або не згорить генератор. Підключаємо подрібнювач. Заявлена потужність 2800 Вт. Підключаємо чайник. Заявлена потужність 2400 Вт. Додаємо фен. Заявлена максимальна потужність 1600 Вт. Як бачимо, навіть при перенавантаженні генератор AL-KO 6500C не втратив свою працездатність. Я думаю, що це зв'язано з тим, що подрібнювач у нас працював в холосту, тобто в холосту він споживає набагато менше своєї заявленої потужності. Тому давайте спробуємо перенавантажити генератор AL-KO 3500C. Підключаємо все те саме в тій самій послідовності. Як бачимо, і генератор AL-KO 3500C справився з великим перенавантаженням. Але це були тести із розряду «не повторюйте дома», тому що ні виробник, ні постачальник не дає вам гарантії на довготривалу роботу при такому перенавантаженні. Тобто у підсумку ми маємо якість, чесність та безпеку.